Це от бачите, да, виясніть. Ви мали би вияснити, що це. Тобто треба ще подумати, да, чи то стоїть, чи не стоїть. Да? Оце от сині п'ятнишки, от воєнні якісь типу ходять, а між воєнними отакі от людина така, да? А вам ще треба подумати, да? Що вам ще треба подумати? І є побої зняті. Оце. Що вам треба ще, щоб ви змогли ви приділити, що тут злочин є чи нема? Бля, в мене вроді би з зором нормально, я щось. Це якби на злочин похоже чи ні? Як ви думаєте? От ви представник слідства, чи ви. І медичні є довідки, що по 5 ребер поломане, тріщин куча, це лікарі. А вам що треба? Підскажіть, може, вам ще щось треба? Ми в ДБР чи ми десь в дурдомі якомусь, чи в якомусь театрі, цирку. Що ще треба? От, ми, от, представники преси, от людина до нас звернулася, він воює з 23-го року, у нього є відзнаки навіть безпосередньо від цирку. Ми розмістили вже відеоматеріали.